Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми знаємо, що в ніч з 5 на 6 травня в Україні, ну не тільки в Україні, його буде видно і в Європі, і в Австралії, наскільки я зрозуміла. Ось, в Азії, здається, так само, і, звичайно, в Україні теж буде місячне затемнення, яке відбудеться у знакові Скорпіона. Я, в принципі, сама не астролог, але Скорпіон – це є вода, це є наші емоції, наша інтуїція. Ось, тому давайте просто подивимося для України, що чекає Україну у цей період. Кажуть, що день до того, день після того, люди вже це відчувають. Ось, багато говорять, що можна, що не можна робити. Хтось каже, не стригти нігті, не починати нічого нового. Я не є прибічник цього, цих всіх забобонів, це моє особисте. Ось, але ми хочемо просто подивитися для України. Як пройде цей період приблизно один день до, після. Тобто, можливо, вже 4-го почнеться вплив якийсь емоційний і закінчиться, можливо, аж 7-м. Давайте будемо просто подивимося. Місячне затемнення у знакові Скорпіона для України. Що буде відбуватися? Ну, випадає перша карта, в принципі, колесо фортуни. Це говорить, може говорити про циклічність, може говорити про якісь повернення чогось. І якщо ми подивимося, у нас на дні колоди для військових якась, можливо, щось важке. Це, можливо, і фінансування, це, можливо, і якась важка зброя. У мене, на жаль, трошки карти перекрутились, але я не читаю. І так, дивіться, таке враження, що емоційна стабільність буде, можливо, це на фронті, але в Україні, так? Тобто надійдуть ще якісь кошти, тобто доукомплектація наших військових може бути. Тому що ми, ще раз наголошую, тут у нас карта військового. Може бути і, наприклад, фінансування військових, може бути взагалі якісь надійдуть кошти до України, наприклад, від наших партнерів. Давайте ось це покладемо тут. Чомусь я не розумію, чому в мене карти перемішались. Ну, гаразд, не буду звертати, буду просто перевертати, щоб ви розуміли. І так, що ще можна чекати, крім ось фінансової допомоги або чогось важкого, тому що монети – це щось важке. Що ще?
Ось це мені не подобається. Якась домовленість. Ви знаєте, такі, можливо, наша держава щось вирішить з кимось про щось домовитись. Ну, якщо диявол, то це можуть бути не обов'язково, ну, те, що це недобре, це в першу чергу. Але, з другого боку, це може бути і Китай, мої дорогенькі, про щось домовитись, а можливо, і з Росією. Давайте уточнимо. Домовленості з, ну, можливо, і ні, можливо, і ні. Просто тут мені показує, а диявол, він, ну, як дракон, от можна сказати. Є асоціація з драконом? Є. Нам ні в якому разі не можна нічого підписувати. Не з росіянами, бажано з китайцями так само ні. Зараз просто подивимося. Якийсь новий початок. Ну, можливо, що це співпраця з якоюсь країною. А тут на дні у нас помірність. Тобто буде не... Ну, з одної сторони, помірність – це уміряність, так? Що це не спіша, що це так буде затягуватися, знаєте, як гуму тягнуть. А з другого боку, це може бути... Нічого такого сильного відбуватися не буде. Але я вибачаюсь, коли диявол випадає і закохані, тобто тут диявольська зділка відбудеться, підписання чогось або ще чогось. І тут, наскільки я розумію, таки вирішать, зроблять цей вибір. З двох сторін вибір. Ви знаєте, це ще може значити, що немає іншого виходу. Чому у нашої держави немає виходу підписувати з Китаєм чи не підписувати? Розумієте? Ну, я не є дипломат, тому не буду нічого казати. І ще, бачите, таємні якісь, які нам, наскільки я розумію, треба гнати їх від себе. Я так скажу. І ось на дні колоди у нас вежа. А вежа говорить, ні в якому разі не можна підписувати. Тобто виходить так, що щось за нашими спинами зробиться, що веде ще більше до розвалу, наприклад, держави, до нашого становища наприклад, у світовому значенні, або підрив якихось, можна так ще сказати, наприклад, Заходом.
Можна? Може бути. Я не впевнена, що це може бути Китай, але те, що відбудеться у ці дні, якесь підписання, якась зустріч може бути теж, це буде недобре. Єдине, що мені подобається, ось перший ряд, що дійсно тут буде. Тобто, я так вважаю, що наші партнери західні нас не підведуть. А ось тут, що ще наша влада накрутить, оце вже інша справа. Будемо слідкувати, що саме конкретно сказати поки неможливо, але відбудеться якась непонятна річ, яку не потрібно робити. Ось як от так, мої дорогенькі. Щиро вам дякую за увагу, за чудові запитання. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі. Слава нашим Збройним силам!